Хеллоуін – це свято, яке з кожним роком набуває популярності в Україні. Яскраві костюми, вирізані гарбузи та містична атмосфера – все це привертає увагу багатьох. Однак для частини людей залишається питання, чи є святкування Хеллоуіна просто веселою традицією, чи воно суперечить етичним нормам. Ми запитали в лучан, чи святкують вони це свято та як ставляться до його духовного аспекту. Добрий день, як ви ставитесь до Хеллоуіну?
Ви знаєте, я його сприймаю як своєрідну гру наших молодих людей, які шукають собі якихось цікавостей, пригод, пов'язаних із, із чимось неймовірним. Ну, от тому сьогодні дивлюсь на вас розмальованих трошки, або добре розмальованих, і мені весело, що вам весело.
Ага, а то ви його не святкуєте?
Я його не тільки не святкую, я вважаю, що це просто не тому, що я там протестую проти або що. Я просто розумію, що це свято з іншої культури. Абсолютно немає жодного зв'язку ні культурного, ні морального, ні естетичного з нашими національними коренями. Це свято, ну, духів, скажімо, але воно, воно, наприклад, є в Польщі, воно є в С Ш А, в Канаді. Ось моя онучка, яка е, проживає з донькою в Канаді, ну так сталося, її життя так повернулося вже, ну, довгенько, так? От, вона ходить е, святкувати цей Хеловін, вона ходить за цукерками, е, їй шиють спеціальний костюм. Тобто там це природно. У нас воно не природно. У нас є Різдво, у нас є вертеп. Може, ще щось хочете запитати, а то я ваш ефірний час заберу.
Ні, дуже вам дякую, дуже вам дякую за, за відповідь.
Це свято е, для молоді, я так думаю. А, Я завжди з приємністю сприймаю ті свята, які вибирає молодь, тому що я тр- трошечки <laughs> в душі е, така молода, як і ви.
Ага, то ви його не святкуєте чи можете святкувати періодично?
Ну, тиква, е, чи як вона, гарбуз, <laughs> гарна штука. Я її їм. А святкувати може молодь.
Хеллоуіном.
Хеллоуін свято як таке непогане, але не святкую.
Дня я не святкую Хеловін, тому що це свято язичництва, там всякі типу демони, я християнка, я в це не вірю. Е, Зараз ще війна, то мені здається, це не наразі святкувати такі свята.
В принципі, добре, нормально.
Е, Як ви його святкуєте, можете описати?
Ну, просто з друзями перевдягаємося, гримуємося якось і ходимо по Луцьку, дітей шугаємо.
Може, мені так вже багато років, мені вже п'ятдесят четвертий рік пішов, але я перший раз про це свято взагалі чую, що є таке. Поясніть мені, будь ласка, що це?
Ой, е, це коли наряжаються щось таке страш... ну, страшні якісь персонажів е, з гри, з мультфільмів, е, серіалів. І ходять е, по місту по своєму. І, можливо, навіть питають е, або смерть, або кан- е, цукерки. І <laughs> лякають людей.
Ну, знаєте, можливо, якщо б ми жили до воєнному стані, то воно мало би місце жити. А зараз так багато крові, смерті і без того свята, тому я не бачу, значить, сенсу навіть обговорювати це свято. Кому цікаво, то, звичайно, це людям не заборониш.
Ні, не святкую. Було одного разу ще на першому курсі в вісімнадцятому році, але ну, там тематична вечірка просто була.
Угу. Як ви ставитесь до твердження, що Хеловін – це язичництво, чи, можливо, у вас якась інша думка?
Я ставлюсь до цього, ну, як, як православний, я с- живу в сім'ї православних, але ну, просто як для дитяча розвага і все. Як такого не бачу сенсу святкувати Хеллоуін.
А, я вообще-то духовний мастер, вибачаюсь, що переходжу на російську мову. Ось, і вважаю, що любий э, праздник имеет место быть. Если он нравится, значит, празднуем. Не нравится – не празднуем.
Ну, типу, не знаю, до чого тут язичництво, якщо це просто свято. Ну, не знаю, якось дивно трохи звучить. Ну, не згодна з ним, коротше.
Ну, я насправді не так гарно знаю історію походження цього свята, щоб судити, але мені здається, ну, з язнич... з язичництвом воно не пов'язане.